Вітаю, наші глядачі! Сьогодні ми приїхали у село Зозів Вінницької області. Будемо встановлювати тепличку чотири на двадцять. Отже, ми на місці, у нас тут снігу навалило, справжнісінька зима. Встановили вже дуги, вирівнюємо, збоку викопуємо траншеї і закріплюємо дуги. Дуги в землі закріплюються за допомогою ґрунтозацепів. Отже, майстри обшили торці полікарбонатом преміум класу, один і другий. Ось. Слідуючий етап у нас буде покриття теплички нижньою плівкою, а наверх буде південно-корейська плівка, яка у нас зарекомендувалася як дуже надійна і прочна плівочка, яка прослужить вам не на один сезон. Ось і настав час обіду. Несу нашим наполегливим працьовитим майстрам їсти, каву, щоб вони підкріпилися, відпочили трошечки. Зараз везу їм. О, вже плівочку натягують. Клас. Оце я вовремя приїхала. Ловіть! <laughs>
Щиро вдячний.
Будь ласка!
Боже, Коля, йди сюди.
Зараз будемо накидувати верхню плівочку. От в складеному виді вона виглядає отака синя, а коли ми її розгорнемо, вона буде прозора майже. На торцях вона фіксується шнурами, а по боках закопується в землю.
Чекай.
Ось так. Ось. Така краса, тепличка чотири на двадцять.
Диви.
Плівка у нас на чотирьохметрову шириною тепличку йде шість метрів.
О, хазяїн хватав.
По метру з кожної сторони, для того, це запас для того, щоб можна було закріпити її. І нижня, і верхня. Ось так от воно виглядає.
Низ, низ.
Ось. А на торцях шнури.
Ні.
Зараз будемо її хорошенько натягувати, щоб вона була натягнута як струночка. <laughs> Щоб ніде нічого не було, ніяких загибів, зморшків. Ось. Ось так натягується
Ручка наша.
торець. Все вирівнюється. І крутимо вузли. Також з другої сторони гарненько все фіксуємо.
Діагональ.
Не-не-не, там.
Тепличка чотири на двадцять готова. Плівка натягнута, зафіксована. Всі двері також зробили. Ручки, замочки. Все прикрутили. Ось така краса вийшла. Ось так внутрі виглядає. Ось вже дитина перевіряє.
Що, чимось займатися.
Ну так. Зараз теплицями займатися в самий раз, тому що це буде своє, натуральне. Ще плюс, якщо продавати будете, то це дохід.
Угу.
Так що воно себе оправдає.
Подивимось. Ми теж на то сподіваємось.
Все буде добре. <laughs> Головне, щоб у нас над головою все було добре, а все остальне то вже таке житейське.
Да. Вони.